На сьогодні, як ми знаємо, головне питання, яке хвилює всю країну, і Ужгород не виключення, це 9 травня. Як будуть проходити святкові заходи, які завжди були приурочені до цього дня, тому що ми бачимо дуже великі побоювання, такі обґрунтовані, що цього дня можуть бути провокації. І в зв'язку з цим багато міст в Україні прийняли рішення скасувати масові заходи. І з огляду на це все, я прийняв рішення також у місті Ужгород скасувати масові заходи, які планувалися. Ми поспілкувалися з керівниками області, поспілкувалися з представниками громадськості і вирішили не проводити цього року масові заходи, які були традиційними раніше. Це пов'язано з тим, що наше головне завдання на сьогодні – це зберегти громадський порядок, спокій у місті, а масові заходи можуть бути використані провокаторами для того, щоб якісь заворушення, скандали, провокації зробити і десь дискредитувати саму ідею цього дня. Крім того, те, що стосувалося вшанування власне ветеранів, їх окремо керівництво міста, керівництво області вшанує, їх всіх зберемо разом. Все тут інтереси ветеранів ніяк не постраждають, тобто цього дня вони будуть пріоритет номер один, тобто ми їх вшановуємо. А скасування позначиться на ході, пам'ятаємо, щороку була хода до пагорбу слави. Цього року її не буде, тому що саме під час цієї ходи можуть бути провокації. Ми знаємо, агенти Росії є лише не в Криму. Останні події показали, що вони і в Донецьку, і в Харків, Одеса. І на всякий випадок ми краще зробимо все, щоб уникнути цих провокацій. Також я звертаюся до керівників громадських організацій, політичних партій цього дня не проводити жодних масових заходів. І окремо ми поспілкувалися з керівництвом правоохоронних органів. Ми завтра зберемося і обговоримо спільні дії міської влади, міськвідділу міліції з тим, щоб не допустити ніяких хуліганських дій цього дня. Тобто завдання номер один, щоб громадський порядок в місті підтримувався. Сил міліції в Ужгороді достатньо для цього. Тому і, в принципі, провокаторам не буде поживи, де влаштовувати провокації, бо без масових заходів самі по собі провокатори нічого не варті. Так що з цим в Ужгороді все буде спокійно.